Були активними учасниками пласту, мали мрії та цілі, а росіяни їх цинічно вбили російською ракетою. Львів оговтується після страшної атаки. п'яте вересня оголосили днем жалоби. Батькові, який втратив усю родину, країна збирає кошти, а Польща обіцяє Львову допомогти з відновленням міста. Як живе місто Лева через день після страшного удару Р Ф та які нові деталі з'явилися про родину Базилевичів, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. четверте вересня стало одним із найстрашніших днів для Львова та найтрагічнішим для родини цього чоловіка. Під час російської атаки окупанти вбили всю його родину. Він же отримав поранення і біль на все життя. Тепер до будинку, де раніше щасливо жила ця сім'я, зносять іграшки, квіти та лампадки. Його дружина, сорокатрьохрічна Євгенія, та троє їхніх доньок Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку через російську ракету. Старшій Ярині був двадцять один рік. Мер Львова Андрій Садовий зазначив, що дівчина працювала у місцевому офісі «Львів. Молодіжна столиця Європи двадцять двадцять п'ять». Кореспондентка бі бі сі Україна Жанна Безп'ятчук спілкувалася з Яриною лише ось напередодні. Дівчина домовлялася про співпрацю, і ось що розповіла журналістка.
Ярина була програмною менеджеркою міських молодіжних проєктів. Вона організувала їхній загальноукраїнський флагманський захід «Молодвіж» і запросила взяти участь у дискусії про незалежність медіа. Ця зустріч мала відбутися за кілька тижнів. Я дивлюсь на нашу все ще свіжу переписку, не можу повірити, що Ярина більше ніколи не відповість. Така світла, зовсім юна. Але вже чітко професійна, по-справжньому вмотивована і дуже привітна. Який безмежний жах і біль.
Як повідомила Т С Н ua речниця цієї організації Юлія Мартинюк, подруги та колеги Ярини згадують загиблу дівчину як таку, що мріяла подорожувати та розвиватися, пізнавати світ.
Ярка щойно отримала диплом бакалавра, якось на роботі розказувала мені, що мріє перевернути ниточку на тій шапочці на інший бік під час вручення диплому. І вона це встигла зробити. Але вона завжди вчила щось нове, була на різних курсах, знала все більше, що встигала паралельно до своєї роботи навчити і мене.
Подруги Ярини називають її сонечком, згадують її як теплу та привітну людину, яка обожнювала читати. На сторінці батька дівчаток Ярослава Базилевича двадцять четвертого серпня цього року було опубліковано допис, де він радів через те, що старша донька навчала керуванню автівкою середню доньку. Одна з дописувачок так прокоментувала цей допис. «То таке сонечко золоте та середульше, ти щасливий». Середній Даринці було вісімнадцять років. У мережу потрапили слова з мотиваційного листа дівчинки на отримання стипендії Українського католицького університету.
Я дуже творча людина, цікавлюся культурою та історією своєї країни і в майбутньому хочу розвивати культуру України та розповідати про неї всьому світу. Ця пристрасть виникла у мене завдяки моїй родині, яка завжди ділилася зі мною історіями про випробування, через які пройшли наші предки внаслідок світових воєн, Голодомору та Радянського Союзу.
Дарина навчалася в Українському католицькому університеті на культуролога, розповіла менторка її проєктів Зоряна Верхола Суспільному.
Нам повідомили, коли я була на парі, це десь дванадцята година. Зранку я була у себе в школі. Так сталося, що я говорила з учнями, які минулого року були долучені до цих проєктів, згадувала про Дарцю і про ще одного ментора. Про те, що вони будуть з нами знов.
А ще Дарина займалася у театральній студії та вивчала акторське мистецтво. А наймолодшій Емілії було лише сім рочків. Росія убила всіх їх во власному домі. Це важко усвідомити, важко повірити, що таких красивих і розумних дітей більше немає просто тому, що Путін і вся його армія здвинуті на голову терористи, які просто жадають вбивати українців. До слова, батько, який втратив у Львові всю свою сім'ю, походить з роду Івана Франка. Він внук Зоряна Базилевича, який є небожем Ольги Франко з Білевичів. Та ніякі слова співчуття не зарадять такому горю, втім українці не залишилися осторонь. Ті, хто знали родину, поділилися спогадами про них Суспільному. Сусідка сім'ї Шанель Курнікова каже, що батько до останнього теж розгрібав завали в надії знайти своїх дівчат живими.
Сім'я любляча. Я не знаю, чи батько переживе таке горе. Це неможливо. Він розгрібав, він шукав свою сім'ю.
В університетській каплиці під час літургії пом'янули загиблу студентку. Євгенія Базилевич та її доньки були пластунками, каже викладачка вокалу Вікторія Веретельник.
Це дуже велика втрата. Таких сімей зараз мало. Вона мені завжди розповідала про те, яка в них дружня сім'я. Вони так опиралися один на одного. Євгенія і всі дочки були учасницями пласту. Вони такі свідомі громадяни, патріоти.
Про те, що Євгенія і троє її доньок були активними учасницями організації, підтвердили і в Українській скаутській організації «Пласт».
Це фото запам'ятає, мабуть, кожен українець. Ця сім'я була частиною пласту. Після сьогоднішньої атаки у Львові в живих залишився лише батько Ярослав. Євгенія та троє доньок відійшли на вічну варту. Ми щиро співчуваємо батьку Ярославу та просимо про спільну молитву. Мама Євгенія Садовська пластувала в двадцять шостому курені імені Олени Пчілки в дев'яностих роках. Гурток «Первоцвіти», виховниця Надія Цюра. Базилевич Дарина, дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі шостого року народження. Пластувала в курені імені Ганки Куренець, в гуртку «Бешкетниці», Виховниця Наталя Гелена Дунай. Перейшла з новацтва у вересні дві тисячі сімнадцятого року і активно пластувала до дві тисячі двадцять першого. Завжди була дуже світлою та радісною особистістю. Хоч не мала можливості продовжувати активно пластувати, завжди була на контакті зі своїм гуртком та подругами з куреня. Базилевич Ірина нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі третього року народження, новакувала в рої ельфики у тридцять шостому гнізді, сестричка Маринка Гнатик. Після юнакувала в Басарабках, виховниця Марта Шанайда Іриски. Завжди була дуже світлою та радісною особистістю.
Також на сторінці самого Ярослава Базилевича є минулорічний допис, де він ділиться своїми відчуттями з приводу двадцять другої річниці шлюбу.
Ну що ж, двадцять два офіційно плюс три, це вже чверть століття. Не зовсім кругло, але маю настрій на кругло. Ми вже стільки разом, що я вже себе без тебе майже не пам'ятаю. Ти мій фундамент, моя основа, до якої я весь час можу і повертаюсь. Ти мій partner in crime. З тобою цікаво, гарно, вільно, свободно і прекрасно. Я можу тобі розповісти все, ну насправді все, ти ж знаєш. У нас з тобою вже багато досвіду позаду і сподіваюся, що більше попереду. Мені подобається з тобою тусити зі старими та з новими друзями. Знайомитися з цікавими людьми, ти їх притягуєш. Дякую, що витерпіла мене, я хочу ще раз таких двадцять п'ять і вже з тим досвідом, що ми маємо. А вже тоді побачимо, тож у дорогу.
Батькові Ярославу нині надають допомогу у лікарні, а четвертого вересня подруга родини Оксана оголосила збір для чоловіка. Спершу зібрати планували двісті тисяч гривень, втім вже за три години небайдужі назбирали майже мільйон. А вже станом на п'яте вересня одинадцята нуль нуль на карті накопичилося два мільйони п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Згодом у мережі з'явилися деталі трагедії. Чоловікові вдалося вижити, бо у момент удару він повернувся до квартири взяти води, а його родина перебувала на сходовій клітці, дотримуючись правил двох стін. Власне, під завалами опинилися люди, які були на сходах у момент удару. Вони впали разом із сходовою кліткою.
Під завалами знаходилися люди, які перебували на сходовій клітці і відповідно з нею разом і пішли вниз під завали. Ми врятували дванадцять осіб. За попередньою інформацією, батько перебував разом з ними на сходовій клітці. Пішов просто взяти води в квартиру, і це його врятувало. Це зі слів очевидців.
Але за кожну скалічену долю української родини буде відповідь. Окупантам вже прилетіло за родину Базилевичів. Фото із снарядами, на яких написано «За родину Базилевичів, за Львів» оприлюднили в сто третій окремій бригаді територіальної оборони імені митрополита Андрія Шептицького.
Наш рідний Львів, семеро загиблих, серед них двоє дітей. шістдесят чотири людини постраждали, зокрема восьмеро дітей. Щирі співчуття всім, хто втратив своїх рідних і близьких. Ворогу не пробачимо та помстимось. Вони відчують, що таке пекло, ще за життя.
Тим часом з міського резервного фонду виділять додаткову кошти, аби подолати наслідки атаки четвертого вересня. Про це повідомив очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Ми скеруємо з резервного фонду обласного бюджету тридцять мільйонів гривень на подолання наслідків сьогоднішньої атаки ворога по Львову. Спільними зусиллями відбудуємо всі будинки, медзаклади та школи, відновимо пам'ятки архітектури.
Лише людей не повернемо, і це страшна трагедія для всієї нашої області.
Крім цього, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща готова допомогти у відбудові пошкоджених будинків.
Львів потребує допомоги. Метою атаки росіян став центр міста. Пошкоджено багато історичних багатоквартирних будинків. Польща готова допомогти в їх відбудові.
За це ми, звісно, дуже вдячні, але є але. Коли ракети летіли по Львову, Польща за цим спокійно спостерігала, а потім заявила про дуже напружену ніч. Про це на Ікс повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі.
Це ще одна дуже напружена ніч для всієї системи протиповітряної оборони Польщі через спостережувану активність дальньої авіації Російської Федерації, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих, зокрема, на західній території України.
Так, для Польщі була дуже напружена ніч. В Україні напружена кожна хвилина. Щодня двадцять чотири на сім. Ще одна трагедія, про яку ми, українці, не забудемо ніколи. Росіяни мають відповісти за кожен злочин, скоєний проти українського народу. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття батькові, який втратив усю свою родину через російську атаку, та всім, хто втратив своїх рідних. Пораненим бажаємо швидкого одужання. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!